Вітаю! У нас в житті бувають ситуації, коли нам складно, і ми не можемо знайти вирішення. І поруч нікого немає. Що робити? Я хочу сьогодні вам запропонувати вправу, яка називається «Майбутній Я», і вона проста. І мета цієї вправи – допомогти визначити, які ресурси зможуть допомогти вирішити ту чи іншу ситуацію. Як виконувати цю вправу? Спочатку проговоріть або запишіть ситуацію і те, що ви можете сказати чи написати про цю ситуацію, яку вам потрібно вирішити. А тепер, будь ласка, сядьте зручно, вдих-видих і уявіть, що ви перенеслися у майбутнє і перед вами ви та людина, яка вже прожила цю ситуацію. Хто поруч з вами, в якому місці ви знаходитесь, що навколо вас, як ви вдягнені, сидите, стоїте. І головне, як ви себе відчуваєте, коли ви вже вирішили цю ситуацію. Ситуація вирішилась якнайкраще. Які у вас відчуття? І уявіть, що ніби ви в майбутньому ділитеся тим, як ви змогли вирішити цю ситуацію, що вам допомогло. Послухайте. А потім я пропоную вам зараз на екрані є зображення метафоричних карт, і виберіть ті, які, на ваш погляд, будуть відображати ресурси, 5 ресурсів, які вам би могли допомогти вирішити цю проблемну ситуацію. Не поспішайте, дивіться уважно. Це буде образ ситуації. Виберіть 5 ресурсів, які допомогли б вам вирішити цю ситуацію. Подивіться уважно на ці карти. Запишіть собі, що це може бути, що вам допоможе.
І дайте відповідь на такі питання. Що ви відчували під виконання цієї вправи? І чи важко вам було визначити, які ресурси вам допомагають? Чи виникали у вас труднощі з вирішенням подібних проблем? Після цього напишіть план, якщо ви вже змогли визначитись після виконання вправи, як ви будете вирішувати ситуацію. І запишіть три простих дії, які ви зробите сьогодні для того, щоб вирішити цю ситуацію. Дякую, гарного дня!